Щоденник ДДА, вісімнадцяте жовтня. Батьківське ставлення до себе. За допомогою кроків та батьківського ставлення до себе ми можемо продовжувати позбуватися кнопок, на які інші люди натискають, щоб нами маніпулювати або отримувати потрібну їм реакцію. Велика червона книга, сторінка триста двадцять шість. У дитинстві люди маніпулювали нами за своїм бажанням. Іноді здавалося, що ми були народжені для того, щоб хтось нас використовував. Ми перебували в розпорядженні страшних людей, які висмоктали з нас усю хоробрість і силу, тому що це те, чого ми навчились у своїх родин. Своїм щоденним ставленням до нас вони показували, що в цьому і є наше призначення. Ставши дорослими, тепер ми розуміємо, що можемо встановлювати кордони з тими, хто виявляє до нас насильство. Коли ми виявляємо, що відбудували некеровану ситуацію у себе на роботі, ми змінюємо роботу. Ми змінюємо свої життєві умови, якщо помічаємо, що знову живемо з залежними людьми, які не дають нам спати вночі через їхню потребу в тому, щоб ми про них піклувалися. Одужуючи, ми звільняємо простір для почуттів гніву та сорому, які нам передали в дитинстві, і зцілюємося. Ми можемо навіть назавжди відмежуватися від членів сім'ї, які є джерелом насильства, якщо це необхідно для того, щоб зберігати спокій. Сьогодні, як спосіб доручення ситуації вищій силі, я запишу, яким би я хотів бачити своє життя.